Усім привіт! Сьогодні шок-контент. Я буду вам знімати мій макіяж, який я зазвичай роблю. Але в Ірландії я його, на жаль, зараз роблю дуже рідко, але мітко. Тож, будемо дивитися, чим я фарбуюся. Я вирішила, що на початку відео я хочу змінити водолазку, а не знімати у своїй домашній футболці Том і Джері, бо це вже, ну, занадто. Я ж збираюсь виходити, так? Намалююся, а потім, ну, перевдягати це все, ну, навіщо? Так не робіть. Бо потім усе буду, буде у бі бі кремах, сі сі кремах, тональці. Не треба так робити. Почнемо. Спочатку я зволожую свою шкіру для C C крему. C C крем — це Control Color. Ну, як ви бачите, в мене пігментація, але я мушу ще мазати контуром та консилером, але я цього не роблю. Тож тільки C C крем. Але спочатку я зволожую свою шкіру таким кремом. Мені подобається. Я ним користуюся десь приблизно місяці три. Лайк. Далі. C C крем.
Наразі цей C C крем зараз дуже популярний у нас в Україні корейської фірми. Він спочатку білий, але потім підлаштовується під тон вашої шкіри.
Так, ви, мабуть, вже знаєте, що це популярний корейський C C крем. Але проблемка була в тому, що в мене була маленька версія цього крему. Я купила собі великий, і я дурбелик. Не будьте дурбеликами, як Поліна. Він так не працює. Його треба повернути, а потім вже наносити. <laughs> Тож, він популярний тим, що коли ти його наносиш, він білий. А потім, коли ти наносиш його на шкіру, він становиться під тон вашої шкіри. Бачите, він вже не білий. Шок. Поїхали далі. Хочу ще сказати, що мені не вистачає спонжика, і я повинна його купити, бо такими як рухами, руками, ну, це тяжко. Ребята, це тяжко. Хочу змінити <laughs> руки на спонжик. <laughs> Ну, тобто купити спонжик.
Далі йдемо. І я не наношу цей C C крем на все обличчя, я тільки наношу на ті зони, які мені не до вподоби по кольору, скажімо так, або де я роблю інтенсивний макіяж. Інтенсивний макіяж я роблю на очах. Ну, це стрілки. Це моя класика. Вибачайте. Типу, я не кажу, що я професійний мейкапер. Це так. Вийшли погуляти, попили кави та прийшли додому. Um, мені багато чого не вистачає, але це все час. Step by step. П'яно-п'яно. Знаєте ще що? Я вам розповім такий фактик про себе. Я дуже люблю дивитися A S M R перед тим, як лягти спати. І не те A S M R, коли там щось їдять, а типу таке. Мені це дуже-дуже подобається. Ну, дурненька. Я не знаю, бачите ви різницю чи ні. Чоловіки зазвичай не бачать, але жінки мусять побачити. Я бачу. Та світло дуже таке яскраве. <laughs> Що ж, я не крашу свої брови, бо мені подобаються такі, які вони є. Натуральні. Так, далі йдемо до очей. Це стрілки. Боже, я хочу вам похизуватися, поплакати. Ну, все в одному. Це підвідка для очей від KIKO. Це витвір мистецтва в прямому сенсі цього слова. Ви тільки подивіться. З одного боку вона товста, з іншого тонюсінька. Це шедевр. І знаєте що? Вони припинили випускати цю підвідку. Це мій біль. Бо в мене їх було три. І та вони усі закінчилися. Що ж, зараз я м- користуюся nyx, але мені вона <laughs> не подобається. Чому не подобається? Бо вона занадто тонка. Про цю, от, я зазвичай використовую цю, але про цю я мовчу. Її ти не змиєш нічим. Не маслом, не милом спеціальним для обличчя. Це щось страшне. Дівчата, я вам, ну, це не рекомендую. Waterproof.
Ну, це жопа, девочки, а не waterproof. З горем навпіл я намалювала собі такі стрілочки від підводки nyx. Не waterproof, а інша така от. Але я дуже чекаю цю, коли вони відновлять ці прекрасні підводки. Факт, це дуже класно було. Далі йдемо. Далі у нас іде Бросматіка. Ви знаєте цей нікнейм Бросматік? По-харківськи. Ладно, туш від KIKO теж. Що я можу про неї сказати? Вона з силіконової такої, як це? Оцей. <laughs> Це силікон. Чуєте? Я теж. <laughs> Ем, до неї в мене була туш Collistar, та Collistar мені подобалась більш, ніж ця. Але зараз спробуємо цю. Поїхали. Боже, я голова. Я забула, що я купила нову туш, новий бросматик. І я використала старий. Ви розумієте, ну, наскільки часто я фарбуюсь? Ні. Типу, не часто. Ви бачите, тут ще можна міняти так. Хоп, крутиш вправо, вона інша. Крутиш вліво, вона інша. Але що, що там міняється? А, там, типу, об'єм та на длину. Ви бачите? І вона, вона не силикона. Вона така. О, звук дуже класний був, ви чули? Але вже пізно. Я <laughs> намалювалася той. А, далі в нас іде ліпстик. Знаєте, ну, щоб знайти блеск, це марафон, бо це як сумка Герміони. <laughs> Можеш знайти усе. Тож, сьогодні я хочу, мабуть, oil, олію для... Ця лампа. Зараз по-нормальному. Олію для губ. Намазюкаємося її.
Ще я накупила собі помади від MAC, але користуюся іми дуже рідко. Але, ну, бомба! Колір бомба. Але Поліна, ну, типу, ну да, ну, навіщо? Навіщо фарбуватися? Фігня це. А, ще хочу з вами поговорити про свою біль. Я не знаю, чи то осінь, чи я хворію, але моє волосся по всій хаті. Хвилина мовчання. <laughs> Жартую. Зараз вам покажу цю олію.
Це, як ви можете в мене бачити, рожева олійка. Вона з полуницею. Претензій в мене до неї нема. Дуже класно. Та наноситься супер.
Так, будемо зараз цією олійкою фарбувати губи. Ви, мабуть, думаєте, невже Поліна зараз на людину похожа? <laughs> Невже? Уф, вау! Бо до цього не нафарбована, така натуральна. М. Мені дуже подобається подушечка, ви бачите? Класно.
Як ви можете бачити, вона надає такий блискучий гламурний ефект.
Вона така дуже ніжна і пахне ненавязчиво таким солоденьким. Так от вона блистить. Що ж, хочете оцінюйте мій макіяж, хочете ні, але це так вам просто мій життєвий опит по мейкапу. Дуже плачевний, але який є. Всім гарного дня, до побачення!